Національна скаутська організація України «Пласт» є однією з найчисельніших серед молодіжних та дитячих громадських організацій України. Головною метою «Пласту» є виховання духовно багатої, фізично розвиненої, творчо мислячої, соціально активної особистості. З «Пласту» вийшло чимало провідників суспільства, вихованих на його ідейних засадах та християнській моралі. Враховуючи роль і значення «Пласту» у вихованні дітей та молоді Івано-Франківська, обласна державна адміністрація, обласна рада та Івано-Франківська головна округа «Пласту» прийняли рішення про спільні дії щодо його розвитку на Прикарпатті. На підписанні договору про співпрацю були наші кореспонденти.
Пласт на Прикарпатті відомий не лише літніми таборами, турботи про які якраз на часі. Підписати договір про співпрацю обласної державної адміністрації та обласної ради для пластунів – нова можливість кращої роботи.
А меморандуми були підписані тільки з вищими навчальними закладами, щоб студенти, педагоги проходили практику на базі пластових таборів.
В літній період чимало коштів іде на транспортні витрати.
Левова частка йде на, на автобуси, на те, щоб пластуни доїхали до того ж місця таборування. І більше половина тих грошей йде на автобуси, і тому хотіли, щоб хоча б якісь мінімальні кошти були виділені на те ж саме добирання пластунів до, до місця таборування.
Договір про співпрацю – це конкретний практичний план дій, спільних дій, які ми повинні в найближчій перспективі зробити. І саме по цьому договору ми будемо звітуватись, в тому числі і перед громадськістю, що ми зуміли добре зробити для розвитку пластового руху.
Є така давня, ну, декілька тисяч років має римська класична приповідка, юридична «пакта sunt servanda». Договори повинні виконуватися, а за невиконання договору наступає відповідальність. Ми зі свого боку, як представники нашої обласної влади, дещо зробили за цей час від шостого травня, то сподіваюся, що цей договір буде виконаний в повній мірі і з боку влади він буде забезпечений, власне, матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами, якщо треба, кадровими ресурсами.
Також представниками найвищої влади в області запланована триденна робоча поїздка по місцях таборування пластунів в села Гриньків Рожнятівського району, Воронів Рогатинського та інші. Договір про співпрацю Івано-Франківських обласної державної адміністрації та обласної ради з Івано-Франківською округою пласту підписано. До роботи, друзі!